Вітаю вас на каналі Пірожуля Квіткова і хотіла зробити розпаковочку рослин від Олени Киця. Вже неодноразово замовляла в Олени Киці, але це замовлення трошки прийшло не таке, як хотіла. Перша рослинка – це чабрець Фредо, який можна формувати кущем, як лаванду. До речі, помічаю за собою, що чомусь останнім часом дуже подобаються рослини, які мають якийсь аромат листя, такі як перовські, каріоптеріс та інші багато, навіть монарда. Дуже гарні рослинки. Бачимо зараз це армерія пурпуролисна, пурпурне забарвлення листя має навесні або ближче вже до зими. Зараз вона просто зелена, квітне рожевими квіточками. Замовила дві гортензії Тардива. Це швидко зростаючі гортензії, квітнуть білими квітками. Дуже подобаються взагалі гортензії. Хотілося зробити такий великий-великий кущ. Ось тому замовила саме цю гортензію. Також замовила каріоптеріс, але отримала не те, що бажала. Хотіла з жовтою обляминкою, а отримала ось такий блакитний, але Олена надіслала мені інший. З обляминкою не було, тому я отримала просто жовтий. Тому перевіряйте свої рослиночки, які ви замовляєте, тому що бачите, як буває, як у мене. Дякую всім за перегляди і гарного дня!